Одесі таки 600 років. І доказ цьому прямо під моїми ногами. В Одесі проходять археологічні розкопки, в ході яких намагаються знайти залишки турецької фортеці Енідунья, яка знаходилась при поселенні Хаджибей. І саме яку у 1789 році штурмом взяли війська Іосифа Хосе де Рібаса, атамана Чепіги і атамана Головатова. Є свідчення, що саме ця фортеця могла бути последователем тієї фортеці, яка виникла ще в 1415 році і яка згадується у польській хроніці Яна Дугоша як королівський порт, із якого вивозили зерно в осаждений турками Константинополь. Ну, я думаю, що ви вже таки поняли, що послідовність Кочубеїв, Хаджибей, Одеса — це саме та послідовність, яка і має бути в українській історіографії, що Одесі таки не 230 років, а вже 610, хоча може і більше. Бо саме тут, на Приморському бульварі, лише в декількох метрах від нас, знаходяться залишки античного поселення під назвою Гавань Істріан, якому вже, на секундочку, 2,5 тисячі років. Так що 200, 600 чи 2,5 – Одеса дуже багатовікове місто. Пані та панове, запрошуємо вас на екскурсії на електромобілях. Цікаві гіди, комфортабельні електромобілі. Все найкраще для вас. Ну і звичайно, що українська Одеса.